13 листопада. Сьогодні відзначають Міжнародний день сліпих. Цей день в історії. 1851 року введено в дію Миколаївську залізницю. Миколаївська залізниця стала першою двоколійною казенною залізницею в Російській імперії і поклала початок створенню в державі залізничної мережі загальнодержавного значення. Протяжність залізниці склала 645 кілометрів. Пізніше до неї були приєднані і інші лінії. Залізниця зображена на акварелях середини 19 століття. У 1978 році вийшла тематична серія марок, присвячена першим паровозам Росії. На чотирьох з п'яти марок були зображені паровози початкового періоду експлуатації залізниці на тлі її будівель і споруд. У 1868 році помер Джоакіно Антоніо Россіні, італійський композитор. Він зумів вдихнути нове життя в традиційні для Італії види опери – комічну та серйозну. Композитор творив в епоху зростаючої суспільної активності народу Італії, підйому боротьби за незалежність, реалістичність життєвих замальовок, влучність у зображенні характерів, стрімкість дії та мелодійне багатство і блискуча дотепність забезпечили його добуткам величезну популярність. У 1980 році американський космічний апарат «Вояжер-1» передав на Землю перші фотографії Сатурна крупним планом. Американський роботизований космічний зонд вагою 722 кг, запущений 5 вересня 1977 року для дослідження сонячної системи та простору за її межами. На борту апарата була закріплена золота пластина, де для ймовірних інопланетян вказано місце знаходження Землі, а також записані ряд зображень та звуків. Сьогодні народилися. У 1889 році народився Остап Вишня, український письменник, новеліст та класик сатиричної прози. Його справжнє ім'я Павло Губенко. Окрім літературної творчості, він був начальником медично-санітарного управління Міністерства залізниць Української Народної Республіки, в'язень сталінських концтаборів. Ціною звільнення стали контроверсійні фейлетони проти Української повстанської армії. Остап Вишня здобув визнання самобутнього майстра української сатири та гумору, започаткував новий жанр – усмішку. У 1913 році народився Герман Жуковський, український композитор, педагог, народний артист Радянського Союзу. Народився у Радзивілові, нині місто Радивилів Рівненської області. Закінчив Київську консерваторію у 1937 році по класу фортепіано та у 1941 році по класу композиції. У 1951-1958 роках викладав у Київській консерваторії. Автор 9 опер, кантат, балетів та творів для симфонічного оркестру. Привітайте сьогодні Всеволода, Романа та Сергія.